Є журналісти, тому що ця інформація, яка міститься в цьому відводі, буде дуже цікавою. І я прошу вас дуже уважно послухати цей відвід і зробити висновки.
Я прошу сідати. Ми розглядаємо зараз питання про відвод.
Я маю право заявляти, значить, ваша честь, цей відвід зареєстрований в канцелярії з датою і з часом.
Я розумію, на сьогоднішній день головуючий.
Він зареєстрований раніше, ніж розгляд цього клопотання. У нас є журнал судового засідання, який фіксує дату і час початку розгляду судового засідання. Відвід уже заявлений, зареєстрований, розподілений на іншого суддю. Якщо ви вважаєте, що для вас закон ніщо, будь ласка, можете продовжувати тут що завгодно, але без мене. Але я маю право заявити відвід судді, коли я його не довіряю. Ви маєте мене вислухати і зробити висновки, або залишити його без розгляду, або передати на розгляд іншому судді. Такий порядок встановлений законом. Іншого порядку немає.
Сідайте, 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 прошу вас.
Трошки не треба.
Я зачитую заяву про відвід судді. Ваша честь.
Я надаю можливості прокурору висловити свою позицію, потім розглянемо, потім ми розглянемо інше
Я зачитую заяву про відвід.
Шановний суд, дозвольте, будь ласка, я попробую конструктивно внести якусь пропозицію.
клопотання.
У нас є головуючий, я просто хочу Олексій Віталійовичу, для Олексія Віталійовича сказати.
Я ж кажу, дозвольте. Ще раз.
Для обвинувачення сказати, що не обвинувачений зараз головуючий, він трошки.
Я думаю, що головуючий справиться з проблемою головуючого без підказок зі сторін. Шановний суд, дозвольте, я попробую все ж таки конструктивно, ну, щоб ми вирішили. Ну, дійсно, якщо є підстава, якщо є бажання особи заявити відвід, то це її право, безумовно. Імперативна норма така є.